На околиці міста, в мальовничому куточку мікрорайону Коростень-Подільський, розташований дошкільний навчальний заклад номер 19. Саме сьогодні і в цьому садочку я буду шукати таланти Коростенщини. Бантики, краватки, яскраві спіднички та веселі посмішки хлопчиків і дівчаток. Це поки що все, що я побачила, але мені ця картина вже дуже-дуже подобається. І я поспішаю на знайомство з моїми маленькими героями.
Мене звати Софія Володимирівна. Мені 6 років. Я відвідую старшу групу «Ромашка» дитячого садочка номер 19 «Калинка». І також я люблю співати, танцювати і хочу вам заспівати свою улюблену пісеньку «Киця». Бігла біла киця зранку по водицю, раптом бачить киця, з неба щось летить. Біле і легеньке, наче пух м'якеньке. Киця зупинилась, що його робить? Падав, падав білий сніг, білий сніг легенький. Стояла і дивилась, киценька маленька, киценька маленька, киценька біленька. Я мрію стати музичним керівником і працювати в дитячому садочку. Мені подобається грати на музичному інструменті піаніно.
Як ви відпочиваєте з родиною?
Лежимо, спимо. Я люблю їздити на море відпочивати, також на річку і на сосни також, на природу.
А що найбільше на природі подобається? Що ви там робите?
Купатися.
Купатися. А щось смачне їсте?
Да.
І що ви там їсте?
Шашлики.
Мама взагалі готує. Які тортики?
Черепашка готує, такі з вишеньками, я не знаю, як він називається, і муравейник. Мені дуже подобається, як мама готує.
Мене звуть Даша, мені 5 років, я ходжу в дитячий садок номер 19. Моя група «Сонечко», я люблю свою сім'ю. Я вам хочу розказати гумореску, знайомі. Ідуть бульваром внучка і бабуся, назустріч їм з ковінкою старік. Тільки порівнялися вони, а Катруся вмить показала встрічному язик. Не можна так жартуватися, він же чужий, а ти йому язик. Стала бабуся внучки дорікати. Ну чому ти так поводишся? Чому? Полюбляє це, сміється внучка. То бабцю лікар, наш дідусь Лука, в дитсадку бере мене за ручку, просить, покажи на язичка.
А кому ти розказуєш гуморески?
Як я в гості їздю, то мене тата і мама просять, розкажи гумореску, а я розказую. Мені подобається виступати і розказувати гуморески.
Ким ти от мрієш стати в майбутньому?
Перукарем.
Так, а що тобі подобається в цій професії?
Гарні зачіски робити.
А які ти зачіски знаєш?
Косички, хвостики, дульки.
А що тут таке дулька? Що за зачіска?
Закручене отаке, отака дулька.
А що ще перукар робить? Ну, зачіски, що там він ще робить?
Духає, красить губи.
Розкажи мені про свою родину. Хто з тобою живе?
Тато і мама, і маленька сестричка Маша. Вона теж ходить в дитячий садок, молодшу групу.
А скільки Маші років?
3.
3 рочки. А ти допомагаєш доглядати свою сестричку?
Да. Іграшки складати.
Можна тебе назвати маминою помічницею?
Да.
Що ти робиш? Що ти допомагаєш мамі?
Посуд мию. Витираю стол, перетираю тарілки і вилки і ложки. Я Ангеліна Мелещенко. Мені 6 років. У мене є маленький братик Сашенька, мама, тато і бабуся. Я ходжу у старшу групу «Ромашка». Садочок називається «Калинка». А я знаю віршика про садочок. При дорозі залізничній на подолі у куточку, ніби дівчина у віночку, стоїть терем теремок. Це дитячий наш садок, наш садочок не малий, а 6 груп він має, діток з ясельок до школи щоранку приймає. А ще я люблю малювати, а особливо ліпити з допомогою пластилінових маленьких кульок.
Зараз я вам зараз покажу, як треба робити це.
Хто тебе навчив, от як ліпити правильно, які гарні такі малюнки робити з пластиліну?
Спочатку треба намалювати, а потім можна качати такі кульки і потім накладати їх на малюночок.
А хто тебе навчив?
Ну, вихователь, мама.
Як звати твого вихователя?
Людмила Миколаївна, Галина Сергіївна.
Ким же мріє стати така гарна дівчинка в майбутньому?
Я хочу стати вихователем. Вихователь навчає діток малювати, рахувати, віднімати, додавати. Я буду хорошим вихователем, щоб всі діти мене любили.
А є у тебе якась така своя мрія? Про що ти мрієш? Можливо, щоб тобі щось купили. Про що ти мрієш?
Щоб мама заробила гроші і купила мені такого коника великого білого, красивого з My Little Pony, як у Софії. Мене звати Настя Фіськова, мені 6 років. Я ходжу в садок номер 19, старшу групу «Ромашка». Я дуже люблю танцювати. І в садку я відвідую степ-гурток, який веде Наталія Григорівна. І зараз я покажу з подружками вам таночок на степах, який називається «Доброта».
Ким ти мрієш стати?
Врачом.
Так, лікар. Який лікар?
Зубний, тому що моя мама це, ну, у неї є подружка така, яка робить зуби, я вже бачила, як роблять зуби, мені дуже понравилося.
А ти не боїшся сама лікувати зубки? Не, ти лікувала зубки раніше? Лікувала тобі зубки? Врач такий зубний лікував?
Ага, да.
Не страшно? Не боляче? Розкажи мені про своїх тоді подружок.
У мене є ось Маша і Софійка, вони мої самі лучші подружки.
Що ви з ними робите у вільний час в садочку?
Ми гуляємо, всякі бігаємо на вулиці, гуляємо в рибку да рибака, гусі лебеді.
Як би ти описала своїх подружок? Які вони?
Вони Красиві.
А ви от коли-небудь там трошки сварилися?
Ні.
Ні, ніколи, ніколи.
Вони вірні подружки. Мене звати Ілюша Волківський, мені 6 років. Я скоро піду до школи, та поки що відвідую старшу групу «Ромашка» дитячого садочку «Калинка». Мені дуже подобається у дитячому садочку, коли ми з вихователем спостерігаємо за жучками, деревами, квіточками, за природою. Я живу у дуже гарній країні, Україні. Зараз я вам її покажу на глобусі. Київ. А ще я знаю, де Африка, Індія, Австралія, Північна Америка, Південна Америка. А ще я знаю океани, Атлантичний океан, Індійський, Тихий, Північно-льодовитий.
Та яку екзотичну тварину ти знаєш?
Лев панда.
Розкажи нам про нього.
Він лазить по деревам. Він харчується антилопами гну, зебрами, газелями. Ще в нього багато, багато близьких і далеких родичів. Пантера, ягуар, гепард, лев.
Ти вже вмієш читати. Які книжки ти читаєш?
Я з мамою читаю енциклопедію.
Що цікавого дізнаєшся з такої книжки вже дорослої, я б сказала?
Про землю, про природу, про тварини.
Чим от полюбляєш займатися? В садочку, з друзями? Що любиш робити?
Спортом займатися,
Так, яким спортом?
їздити на велосипеді, на роликах,
От для хлопчика, для чого займатися спортом?
щоб бути сильним і здоровим. Мене звати Ірина Дубенчук, мені 5 років. <clears throat> Я ходжу у дитячий садок номер 19. Я люблю малювати губи, очі. Мені подобається зачіски робити.
Іноді мені мама робить гарні зачіски, то я теж думала, що я стану перукарем.
Які ти зачіски вже вмієш робити, Ірчик?
Мальвінку от вмію робити.
Це складна зачіска? Не складна? Ну розкажи мені про неї, як вона там робиться? Що там, плетуться косички? Ні, все.
Там просто треба трошки взяти коси і так заколочку зробити.
Ти сказав, що ти мрієш бути перукарем, а твоя така дитяча мрія є якась? Наприклад, там, що ти мрієш, щоб тобі щось купили чи кудись поїхали. Є в тебе така якась мрія?
На море поїхати.
А що ти знаєш про море?
Там можна лежати, купатися.
Розкажи мені тоді про свою родину.
У мене є братик, його звати Толя.
Скільки йому років?
4.
Ти допомагаєш такий маленький братик, допомагаєш мамі доглядати його? Як ти його доглядаєш? Що ти мамі там допомагаєш?
Я його одіваю, я граю з ним.
Прибираєш за нього іграшки? Не любиш прибирати іграшки за нього? Як відпочиваєте зі своєю родиною? От на прогулянки ходите до парку, там в парк на прогулянки. Ходите?
Ми ходимо разом в магазин. Я Алахвердієва Ельміра. Мені 4 рочки. Я ходжу в дитячий садочок Каринка. Люблю танцювати, співати. А зараз я покажу, як я люблю гратися з водичкою. Це водичка чиста і прозора, її можна пити. Тепер у мене водичка стала синього кольору і оранжевого кольору. І пити тепер не можна.
А тваринки вдома в тебе живуть? Хтось є вдома?
Угу.
А хто у тебе?
Собака.
А як звати твою собаку?
Жора.
А хто це її так назвав?
Я.
Да. А чому Жора? Звідки таке ім'я у собачки?
Бо мальчик.
А що собачка твоя полюбляє їсти? Розкажи мені.
Все.
А що найулюбленіше у неї? Що вона дуже-дуже любить?
М'ясо.
М'ясо. А
І колбасу.
думала, ким би ти хотіла стати в майбутньому?
Принцеса.
Принцеса? А хто ж така принцеса?
Це така дівчинка.
А що у неї там такого незвичайного?
Плаття.
А яке там у неї платічко, яка суконька?
Велике.
А якого кольору ти б хотіла суконьку?
Білого.
А що ще у принцеси є?
Фата.
А чарівна паличка є у принцеси? Немає. А що ще там у принцеси? Може, я щось не знаю?
Туфлі.
А які там туфлі у неї?
На каблуках.
Дитячий садочок «Калинка» має чимало вихованців. Тут приємна атмосфера, відчувається домашній затишок, чудові вихователі, а саме головне, тут зростають щасливі та талановиті діти, творчі майбутнє Коростенщини. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю дитячому магазину «Данілка», який знаходиться за адресою вулиця Щорса, 10. На цьому у мене все і чекаю наших наступних зустрічей. До побачення!